Т Ц К роздає повістки в спортклубах, президентські вибори в Росії та на окупованих територіях та закриття третини гілки столичного метро через воду та тріщини. Про це і не тільки далі у дайджесті «Несеться». В Ужгороді представники військкоматів обійшли спортивні комплекси, де роздавали повістки. Відео з таких рейдів місцеві телеграм-канали оприлюднили п'ятого грудня. Представники обласного центру комплектування роздавали повістки як тренерам, так і відвідувачам, пише видання «Мукачево.нет». В Закарпатському військкоматі відповіли: нічого надзвичайного в цьому немає. Це законно роздавати повістки в будь-якому місці, кажуть в Т Ц К. А далі цитую: «На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями Зе Ес У, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога». Також у Закарпатському військкоматі нагадали, що вручення повістки не означає, що призовника неодмінно і одразу заберуть на війну. Росіяни поновили обстріли з літаків Ту дев'яносто п'ять. Сьогодні вранці вони запустили сімох бомбардувальників, дев'ятнадцять крилатих ракет, кажуть в страткомі Зе Ес У. Частину направили на Дніпропетровщину, частину на Київщину. Якщо остання відбулась ушкодженнями будівель без жертв, то в Дніпропетровській області удар завдали по місту Павлоград. Травмувалося щонайменше вісім людей, двоє з них у важкому стані і одна людина, на жаль, загинула. Окрім Павлограда, руйнування є в інших громадах Дніпропетровщини. Загалом через удар пошкоджені понад двадцять будинків та дев'ять господарських споруд, а ще гімназія та лінії електропередач. І продовжують атакувати росіяни Харків. Черговий ракетний удар попередньо Ес триста був сьогодні вночі. Там двоє поранених, щонайменше чотири пошкоджених житлових багатоповерхівки та два десятки побитих машин. А ще зруйнована електропідстанція. Ракети запускають з території прилеглої Білгородської області Росії. Звідти Ес триста летять всього тридцять секунд. А у Києві сьогодні закрили третину синьої гілки метро. Ми вирішили про це розповісти, адже знаємо, що нас дивляться багато киян. Отож, частину станцій закрили через технічний стан тунелів. Поїзди курсуватимуть лише між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Це триватиме до завершення ремонту. У К М Д А попередньо сказали, що відновлювальні роботи триватимуть приблизно півроку. В мережі опублікували відео води на коліях тунелю. Начальник київського метрополітену, крім течі, показав і тріщини, які були там раніше. За ними спостерігали працівники.
сорок п'ять зупинити е, е, движення по цій ділянці. І паралельно ми зараз вже займаємося е, роботами по ліквідації цієї ситуації.
Втім, закриті станції від Теремків до Деміївської продовжать слугувати укриттям на випадок тривог. Ну а що ж робити з цією кількістю людей, які користувались метро? А їх і справді багато. Уже сьогодні біля станцій були черги на маршрутки. ка ем де а повідомила, від Теремків до Либідської курсуватиме наземний транспорт, що дублюватиме маршрути закритих станцій метро. Станом на п'яту годину вечора від Теремків до Либідської курсувало п'ятдесят п'ять автобусів та п'ятнадцять тролейбусів, казали в адміністрації. Кількість транспорту обіцяють збільшити до сімдесяти семи автобусів та двадцяти тролейбусів на цій ділянці. Щодо інтервалу руху транспорту, то він має бути не більше, ніж був на цій лінії метро між поїздами, а це приблизно три хвилини. Відтак, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч людей на годину зможе перевозити зазначена кількість наземного транспорту. В міській адміністрації кажуть, метро на цій ділянці перевозило в середньому дванадцять тисяч пасажирів. Ми залишимо вам схему роботи транспорту у коментарях під відео, а ви ж, будь ласка, напишіть, чи відповідає дійсності інформація від ка ем де а про кількість транспорту та інтервал між ними. І на кінець нагадаю, на станціях ще проводитимуть обстеження, тому, можливо, буде нова інформація про терміни робіт і про курсування транспорту. Тому підписуйтеся на наш телеграм «Суспільне новини», щоб мати інформацію швидко. Ряди народних депутатів України рідіють. Сьогодні в парламенті припинили повноваження ще трьох народних обранців. Це стосується Максима Єфімова від фракції «Відновлення», Дмитра Шпенова, він позафракційний, та Віталія Данілова від фракції «Батьківщина». Про це стало відомо з телеграму іншого нардепа Железняка. Що ж з ними сталося? Усі троє раніше написали заяви про складання депутатських повноважень. Єфімов, наприклад, пояснив своє рішення тим, що у нього не вистачало сил на депутатську діяльність і ці сили не завжди були результативними. Також Єфімов сказав, що хоче зосередитися на питаннях захисту Краматорської громади. Відомо також, що разом із мером Краматорська цього року він встиг злітати до Словаччини, а потім журналісти «Української правди» помітили обох у Ніцці. Спочатку своє перебування там чоловіки спростовували, а потім все ж визнали. Чи був це робочий переліт, тепер з'ясовує ес бе у. А про екс-нардепа Шпенова відомо, що у дві тисячі дванадцятому році він обраний від партії регіонів. За день до повномасштабного вторгнення Шпенов не проголосував за впровадження санкцій проти депутатів Держдуми Росії. І, як пише Железняк, Єфімов та Шпенов – мажоритарники, а це означає, що їхні місця будуть вільними до завершення війни. А от Данілова замінить інший по списку фракції. Відтак, поки в парламенті залишається чотириста один депутат.
А Путін оголосив, що піде в президенти на наступний строк, пишуть російські ЗМІ. Очікувано. Але ж як вони це подають? Дав згоду брати участь у президентських виборах, пише ТАСС. Адже з відповідним проханням до нього звернувся речник парламенту так званої Д Н Р Артем Жога. А Путін, звісно, не міг відмовити.
Без вас в медицине невозможно, без вас в промышленности, без вас, ребята, на поле боя.
Владимир Владимирович, шахтеры Росатома, жители Забайкальского края хотят, чтобы вы знали, мы всегда с вами.
Рада Федерації призначила вибори на сімнадцяте березня наступного року, і вони триватимуть три дні. Багатоденне голосування в Росії ввели у двадцятому році. Це було пов'язано тоді з коронавірусом, нібито для захисту виборців. І також Путін підписав зміни до Конституції, які дозволяють йому тепер обиратися ще на два строки поспіль по шість років, тобто до дві тисячі тридцять шостого року. Тепер кілька слів про саме голосування. Відомо, що в прикордонних з Україною областях, а це Білгородська, Брянська та Курська, дозволять голосувати на прибудинкових територіях, повідомляють в російській Це Ве Ка. Тобто це буде відбуватися за місцем проживання. Таку ж схему, ймовірно, спробують реалізувати й на тимчасово окупованих територіях, кажуть в Центрі національного спротиву. Там повідомляють, що вибори президента Росії – це пропагандистська формальність, і тому на окупованих територіях це теж буде імітація процесу. А щоб приховати порожні дільниці для голосування, і розтягують вибори на кілька днів з голосуванням за місцем проживання. Якщо Путін переможе на виборах, західні лідери повинні вирішити, чи визнавати його легітимність, сказав Зеленський в інтерв'ю Associated Press.
Розуміємо, що вибори там не проходять недемократично і проходять, неважливо, як вони проходять, всі знають, який буде результат. Питання до світу. Це можуть бути вибори, які будуть нелегітимні, які не визнає світ.
Якщо Путін переможе на виборах, це буде його п'ятий термін на посаді президента Росії. Наостанок історія про силу духу, віру і дії. Все це про дев'ятирічного Романа Олексіва зі Львова. Українець зустрівся у Римі з папою Франциском. Відповідне відео опубліковане на сторінці Романа. Хлопець подарував папі браслет Національного центру реабілітації «Незламні» та обійняв понтифіка.
Поднимашка. Поднимашка.
Роман Олексів отримав численні опіки внаслідок ракетного удару по Вінниці в липні двадцять другого року. Росіяни тоді запустили з акваторії Чорного моря калібри. Внаслідок атаки загинули десятки людей, в тому числі й діти, і Роман тоді втратив маму. Хлопець рік лікувався в Німеччині, і тепер Роман носить спеціальні пов'язки, щоб захищати шкіру. Хлопець повернувся до Львова і вже бере участь у змаганнях з бальних танців та навчається в школі.
І це поки все на сьогодні. Нагадаю, залишайте свої коментарі під відео та очікуйте нове інтерв'ю Ремовської з публіцистом Віталієм Портниковим про дорослішання українців під час війни та перспективи переговорів з Росією. І інтерв'ю вийде вже завтра.